Доброго дня усім. Мене звуть Виставна Анета, я випускниця ліцею "Самара" дві тисячі першого року. На зараз я мама маленької зірочки Міли та вихователь танцю і хореограф-постановник у турецькій майстерні зірок. Щодо гарних спогадів про ліцей, можу сказати те, що перше, ми були дуже гарною спільнотою, ми дуже міцно дружили і з багатьма учнями і випускниками ми і на сьогоднішній день дружимо і спілкуємось. То, мабуть, найкращі спогади у мене пов'язані саме з цим. І я впевнена, що якщо доля б склалась так, що я жила б в Україні, то, мабуть, сто процентів моя б доня була теж ліцеїсткою. Не знаю, чи приймала б участь в олімпіадах як мама, але сто процентів співала б та танцювала б на всіх ліцейських святах. Любий ліцей, я вітаю вас, тебе з ювілеєм і хочу побажати подальшого процвітання. Всіх обіймаю.
Де би ви, де би ви, де би ви, де б ви не були, про ліцей завжди згадуйте та дивіться вперед, рухаючись до мети.